Прийшов час перевернути світ БритСторій. Тепер на YouTube і в горизонталі. Пропоную відсвяткувати цю подію пікніком. Вирушаємо у незвичний пікнік оперний у Glyndebourne.
Glyndebourne – традиційний англійський маєток поблизу Льюіса, добре відомий всім шанувальникам опери. І пишні оперні пікніки проводять тут вже 90 років поспіль, щорічно з травня по серпень. Коли ми думаємо про пікнік і оперу, в голові виникає картинка сцени під відкритим небом і глядачів, що сидять на картатих пледах. Якраз сьогодні мала розмову з однією британкою. Вона саме так і уявляє собі цей оперний фестиваль. Та давайте я вам покажу і розкажу, як все відбувається насправді.
Але спершу історія.
Маєток Glyndebourne датується раннім 16 століттям і з початку 17-го фактично належить одній родині. Фактично, бо спочатку це були Хеї, потім Хеї Лангхами, згодом Лангхами Крісті і тепер просто Крісті. Оперна епоха цього місця почалась із прадідуся сьогоднішнього власника Джона Крісті, як це часто буває з історії справжнього кохання. Джон Крісті – яскравий представник англійської знаті, Ітонський коледж, Кембриджський університет, згодом посада директора у своїй шкільній альма-матер і Перша світова. Крісті, незважаючи на часткову сліпоту, опинився в окопах, служив у королівському стрілецькому корпусі, отримав Мілітарі Крос і закінчив війну у чині капітана.
У мирний час Джон повернувся в свій дім і почав його перебудовувати.
Він любив музику і переобладнав дім таким чином, що тут можна було проводити невеличкі концерти і навіть вистави.
У цій кімнаті спершу все і відбувалося.
На одній із таких подій Джон Крісті вперше побачив свою майбутню дружину. 30-річна Одрі Мідлмей приїхала до маєтку, щоб виконати роль блонди у першій дії моцартівської опери «Викрадення із сералю». Їй заплатили 5 фунтів за появу у веселій виставі, повній комічних невдач. На той момент 48-річний холостяк Крісті навіть і не подумував про шлюб. Та, побачивши Одрі, був так вражений чарівністю та жвавістю значно молодшої Мідлмей, що під час екскурсії по дому, показуючи одну з кімнат, заявив, що саме її вони розділять після одруження. Джон засипав Одрі подарунками, особливо кошиками від Fortnum & Mason, заповнені різними смаколиками, оскільки вважав, що вона занадто худа. Мідлмей же спочатку не була впевнена, попросила час, щоб прийняти рішення, і благала Крісті не закохуватися в неї. Та стріла Амура вже поцілила в серце, і за рік Джон і Одрі відгуляли весілля. У шлюбну подорож вони поїхали у тур Європою, відвідували там оперні фестивалі, і після повернення в Glyndebourne Крісті взявся за будівництво повноцінного оперного залу.
Ці дверцята в мене за спиною вели у перший концертний зал Глайндборнської опери.
Він був збудований у 1934-му і тоді вміщав 300 глядачів. Віддаючи данину композитору, завдяки якому стався цей союз, спершу в Glyndebourne ставили лише Моцарта. І першою виставою першого фестивалю стало «Весілля Фігаро». Одрі, вагітна другою дитиною, виконала партію Сюзанни.
До речі, сьогодні ми теж ідемо дивитися оперу австрійського генія. Сьогодні слухаємо чарівну флейту.
Середина 30-х була неспокійним часом у Європі, особливо в Німеччині і Австрії. Першими диригентом і постановником Glyndebourne стали біженці з нацистської Німеччини Фріц Буш і Карл Еберт. Цей дім став притулком і для інших музикантів, що були вимушені залишити свій дім. Під час війни фестиваль був не на часі і відновив свою роботу у 1946-му. Популярність Glyndebourne росла, і все більше глядачів хотіли відвідати цю незвичайну оперу. У 1977-му син Джона, Джордж, перебудував зал і збільшив його майже втричі.
А в 1992-му взявся за будівництво нового залу на 1200 місць.
Сьогодні Glyndebourneський фестиваль для багатьох англійців – це не лише опера, а й красивий літній ритуал. Ну коли ще ви матимете змогу піти на пікнік у смокінгу із метеликом чи у вечірній сукні? До речі, такий дрес-код – це задумка самого Джона Крісті. Він вважав, що глядачі повинні дбати про свій зовнішній вигляд так само, як Glyndebourne турбується про якість своїх перформансів. Вже майже століття літньої пори у маленькому провінційному Льюісі можна спостерігати натовпи приїжджих, що виходять із потягів у вбранні за дрес-кодом black tie. Звідти у дні вистав курсують спеціальні автобуси, що доставляють глядачів на оперний фестиваль. Як правило, двері маєтку відкриваються відразу по обіді. При гарній погоді відвідувачі можуть помилуватись садом і пасторальними пейзажами, випити келих вина чи горнятко кави.
Ну і послухати звуки села, і вдихнути їх аромати. Зазвичай там в мене за спиною пасуться вівці.
Сучасний зал із ідеальною акустикою і дахом над головою стає несподіванкою для тих, хто приїхав на оперний пікнік. Та знавці щорічно їдуть сюди із усіх усюд, щоб послухати і подивитись незвичайну оперу. No Ordinary Opera – це девіз Glyndebourne. На сцені палають багаття, а артисти виконують трюки, поставлені майстрами Cirque du Soleil, і при цьому співають настільки ідеально, наскільки це можна уявити. Після першої дії – антракт. Пам'ятаю наше здивування, коли ми приїхали сюди вперше. Антракт триває 1,5 години. Все для того, щоб глядачі могли повечеряти у одному із трьох місцевих ресторанів. Місці бронюються дуже заздалегідь. Як правило, я завжди не встигаю. Ну, якщо чесно, це справа не дешева.
Ті, хто не відхватив місце у ресторанах, пікнікують просто неба і йдуть додивлятися виставу на повний шлунок, або, як ми, після легкого перекусу. Вся ця забава з оперою триває не менше 5 годин. На поїздку в Glyndebourne треба виділити цілий день, але воно того варте. Не знаю, чи ще десь у світі можна отримати такий досвід. Театр в Glyndebourne дає 150 вистав на рік. Після літнього фестивалю є короткий осінній сезон, вже без пікніка, але все ще із відмінною оперою, виступами, концертами і майстер-класами. Glyndebourne займається освітніми програмами, допомагає молодим композиторам та виконавцям. Школи Сасекса і сусіднього Кента мають змогу привозити сюди своїх учнів безкоштовно. Щорічно близько 30 тисяч дітей знайомляться тут із оперою.